Підтримка військовослужбовців залишається ключовим пріоритетом суспільства. Тому у Житомирі благодійники передали чергову партію допомоги на потреби військовослужбовців.
Сьогодні ми передаємо для нашого центру навчального два мотоцикли і Mavic 3T. Це дуже корисні речі, які будуть допомагати нашим хлопцям виконувати їх завдання. Ці речі закуплені на гроші, які нам передали підписники Тараса Березовця. Це наш друг і військовослужбовець. Ми дуже йому вдячні і вдячні його підписникам.
Завдяки переданій техніці захисники зможуть ефективніше виконувати бойові завдання.
На даний момент вони будуть передані в підрозділи для навчання і всячески будемо навчати, евакуйовувати, виконувати завдання розвідки, виконувати завдання для наших підрозділів, які будуть виконувати різні задачі на даних мотоциклах в зоні виконання бойових дій. Дякуємо нашим партнерам, які допомагають, всячески допомагають нам за такі цінні подарунки. Саме штабу допомоги міста Житомира і разом до перемоги.
Хочу подякувати за цю прекрасну пташку, яка буде виконувати завдання для навчання підрозділів, які будуть виконувати всі завдання на передку, на нулі. Хочу подякувати фонду допомоги, штабу допомоги Житомира. Це дуже важливо, тому що це наші очі, він рятує життя, тому це дуже-дуже важливо.
Це вже не перша партія техніки, яку штаб допомоги Житомир передав для підтримки військових та наближення перемоги України.
Мотоцикли ми передаємо вдруге, не крайній раз, на следующей неделі у нас ще 8 мотоциклів передається. А так ми дуже багато передаємо і автобусів, і грузових автомобілів, і легкових автомобілів, і много другого.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С-ТВ.